Електрокросовери. Так, я знаю, далеко не всі з вас люблять електричні автомобілі, багато хто звик до ДВЗ, проте це спадщина. Це спадщина всього автобудівництва і тим паче Volvo. І сьогодні ми розглянемо два таких цікавих кросовера. Почнемо з EX30 і закінчимо EX90. Це два електрокросовера, які існують вже зараз і сьогодні, і можна їх вже придбати, навіть замовити зі США у Delivery Auto Expert. Тому, якщо що, пишіть. Сама модель EX30 була представлена в двох екземплярах. Враховуючи, що ця машинка дуже, скажімо так, не габаритна і сама по собі більше підходить для міського користування, вона була представлена в двох комплектаціях. Перша задньопривідна, що насправді мене дуже здивувало, задній привід на Volvo. Як правило, задній привід ми останній раз бачили десь років 25 або 30 тому на старих моделях Volvo. А сучасна EX30 буде в задньому приводі представлена і в повному приводі. Задньоприводна модель буде з одним мотором, повнопривідна буде з двома моторами і з приставкою ще в назві Performance. Так зрозумів, там більше буде жиру, ніж ми зараз можемо знати, оскільки нам дали тільки якусь первинну інформацію, да, про модель. На задньому приводі стосовно заносів або, скажімо так, непередбаченого заносу можна не переживати, оскільки там дуже багато стабілізаторів, які не дозволять автомобілю піти в занос, щоб ви не переймалися. Я знаю, що передній привід, він, як правило, більш стабільний, і всі це вже давним-давно з'ясували і в цьому переконалися. Повертаємось до заднього приводу. Задній привід, в нього 270 чимось кінських сил потужності, і, відповідно, 68 кВт батарея. EX30 вже вироблялася на платформі, нова платформа SIA, і, відповідно, Volvo використовується виключно модель EX30 на цій платформі. Типу все. А отут вже починається самий сок, оскільки це сама гучна машина в компанії Volvo. Найновіша, найгучніша, типу, і найтехнологічніша, і зараз у цьому переконаєтесь. По-перше, вона сімимісна. По-друге, платформа SPA 2, тобто друге покоління SPA-платформи, подвійний двигун Twin Engine потужністю 517 кінських сил, і це без прошивки ніякої, тобто це реальна потужність двигуна. Повний привід, ємність АКБ 111 кВт, на секундочку, це реально, реально велика ємність. Запас ходу до 600 км. Ну, типу, вибачте, якщо ви повний бак XC90 зальєте дизельного, то це буде приблизно так само, може трішки більше.
Ну, не трішки, там 700-750 буде десь так, але все одно, типу, для електричного автомобіля це скачок вгору. Зарядка до 250 кВт за півгодини, народ. Це ви просто приїхали на заправочку з родиною десь в подорожі, да, сіли на заправці, поїли круасанів, поки за півгодинки зарядилася повністю від 0 до 100% ваше АКБ, і потім рушили собі далі. Ну, типу, це грандіозно. Компенсація, до речі, оскільки підкапотний простір він порожній, деякі люди, от, наприклад, ми робили огляд, до речі, також в кінці цього відео подивіться, буде посилання на відео огляд від дріфтерів, ми тестували XC40 Recharge. Там порожній також підкапотний простір, як в будь-якій електричці. Ось, і відповідно, коли їдеш дуже швидко і швидко входиш в поворот, пливе морда, скажімо так. Volvo EX90 компенсувала це посередині, і машину не буде так зносити, як це було на XC40 Recharge на самій платформі. Ще одна крута технологія – це перше авто з технологією LiDAR. Багато хто знає, багато хто так само не знає. Це технологія, яка дозволяє скрізь туман, крізь темряву бачити об'єкти. Тварини, автомобілі, пішоходи, вночі, наприклад, особливо зараз, коли є стабільне відключення світла. Це дуже корисна штука. Автомобіль сам їх бачить, якщо навіть ви прогавили цей момент, вона сама зреагує, сама зупиниться. Але також ми маємо розуміти, що все те, що я зараз кажу, це офіційна інформація Volvo, і вона дуже оптимістична. В реалі, можливо, буде якась, ну, погрешність, як кажуть, да. Ось тому враховуйте ці фактори. До речі, Volvo так само, як завжди, в принципі, вони працюють над безпекою і вже інтегрували в EX90 міжрядову подушку безпеки. Ось. Або обов'язково буде присутній контроль смуги, система очищення повітря, Google Car Automotive, тобто вже не секрет ні для кого, що Volvo перейшла вже більше на співпрацю з Android, Google системами, які допомагають під час керування автомобілем, там, налаштовувати музику, навігацію і тому подібне. Тобто це дуже зручно і класно, що вони зробили таку інтеграцію. City Safety обов'язково буде контроль стану водія, використання перероблених матеріалів Volvo On Call. Volvo так само зробила ще один крок вперед, зробивши технологію Bi-Directional Charging. Типу, якщо, наприклад, ви живете в приватному будинку, у вас вимкнули світло, вам потрібно електроживлення, Volvo, як великий гігантський павербанк, вона допомагає з передачею електроживлення в будинок, тобто можна під'єднати, і воно буде живити весь будинок. Адаптивна підвіска з режимами їзди, комфорт, Типу, це плавна їзда, динамічний, підвищує чутливість керма та педаль газу, буде дуже швидко набирати розгін. Оффроад для бездоріжжя. І еко-режим — це для того, щоб заощаджувати електроенергію. Ось, відповідно, машина буде їхати, я так зрозумів, більш плавніше і не так швидко. Типу, може, там буде навіть обмеження стояти. Чому я все це кажу в майбутньому? Тому що зараз ці автомобілі тільки з'являються в салонах і навіть немає ще їх на наших дорогах. Тому що там буде, я дуже сподіваюся, що скорим часом у нас з'явиться і EX90, і ми зробимо на неї повноцінний огляд. Тому якось так. Наразі це, в принципі, все. Який автомобіль крутіше для вас особисто, можете вирішувати самі. Я б для себе насправді взяв би EX90, бо я за практичність. Коли ти купуєш автомобіль з практичними намірами, типу, щоб він був максимально в пригоді, типу, це я вважаю круто особисто для себе, оскільки я така людина, що використовую все по максимуму завжди. Ось, а комусь хочеться просто їздити по місту. Ну, коротше, це вже кожному своє. Тому напишіть в коментарях, мені особисто буде цікаво почути вашу думку, що там буде, кому який більше зайшов, кому яка технологія зайшла, і обов'язково не забудьте підписатися, поставити лайк і подивитися наші інші відоси стосовно технологій Volvo і огляду Volvo XC40 Recharge від дріфтерів.